Багато російської авіації та багато броньованої техніки. Так, ми бачимо, що багато росіян шоковані тим, що відбувається. Дехто з росіян вже закликає у соцмережах, що вони проти війни, ми це бачимо. Але керівництво Російської Федерації це навряд чи побачить. Тому тому прохання, Якщо ви нас слышите, якщо ви нас. Якщо ви розумієте, що ви наступаєте на независимую страну. Пожалуйста, виходіть на площадку, обращайтесь к президенту своєї країни. Ми українці. Ми знаходимося на своїй землі. Ви росіяни. Зараз ваші військові розпочали війну. А тепер я хочу звернутися до Збройних сил України. Стійте міцно. Ви все, що в нас є. Все, що захищає наш держав. Попереду найвеселіше. Їдемо до перехрестя і тримаємо там оборону, як наказано. Сюди суне велика хвиля, а ми будемо хвилювати. І будь готовий в разі чого пальнути. Залюбки. team. Не я фіксую промінення. У тебе щось є? У мене не спався тихо. Жодного сигналу не фіксую. Слухай, соколи, це не добрий знак. Фенікс 2. Можна, будь ласка, дізнатися, що відбувається? Це Фенікс 2. Бачу декілька в 10 кілометрів від вас. За до целі по сотні 3. Нового підкріплення, тому що до бази ми цілими не долетимо. Прийнято. Кінжал, це помач. У нас два вороті літаки. Окрема група. Рекомендовано курс на південь. Плюс плюс. Працюємо. Кинжал один. До завдання готовий. Фенікс-1 це кинжал 2. Заходимо на зліт-маспу. Кінжал 2. Фіксує розриви переворуч від мене. Зустрічте, цілі, повертайтеся. це маєстро, доповідаю мороз літаки, вже не підветі до нас. Нас ще не помітили. Прийняли, казали. Тому що працює на шреп. Іншого пояснення, чому вони підлітають так близько, в мене немає. Скоріше за все, чекають е, візуального підтвердження цілі. Так, хлопці, фіксую захват на себе. Кенджау 2. Приготуйся. Прийняв. Починаємо працювати. Є. Прийнято. Пуск Пуск. <пуск> Сброславушек. Ракета. Сброс-лавушек. Предельный угол атаки. Отдельная перегрузка. Цеконжал один. Сушка пропустила мене. Иду в оборону. Обережно, ракета. Слово наведення. Висота! Висота! Переведи в набір. Пуск дозволено. Ракета. Ракета. Прошла Друг мужик. Друга ракета минуло. Висота. Висота. Висота опасная. Висота опасна. Підпросламошек, Третья ракета мимо. Кинжал 1. Большая стычка в штопоре. За кинжал 2. В этом погоне за другой сушка. Кинжал 2 зачекает трошки. Я уже борят. На вот же 27. te tak, Może i nasze, może i ich. Kężały prynięły kurs 091. na wyjrzynie. To jest Hawk 1. Współpracował z rakietą radarową, zarejestrowałem trafienie. Jakie są instrukcje? Hawk 1, wróć do bazy. Jest przyjęte.